Вітаю вас на каналі. І цей розклад буде на тему вашої особистості. Хто ви? Такий більш глибокий розклад спробую зробити. Хто ви, можливо, як ви стали такою особистістю, які потаємні, можливо, якісь куточки вашої душі. Давайте подивимось, хто ви. Ну, це цікава карта. В Таро трактується, що це карта обманів якихось, крадіжок, маніпуляцій. Але для мене це карта віри. Для мене це карта про те, що навіть якщо в нас хтось встромляє свої мечі, так, ми їх з собою забираємо, але ці мечі нас вчать. Ще для мене це карта, як сказати, ученика. Той, хто вчиться, вчиться жити, набирається мудрості. І той, хто уходить якраз від маніпуляцій. Тобто це людина, яка теж може маніпулювати, але мені подобається бачити це як маніпуляцію своїм життям. Маніпуляції своїм життям. Тобто люди, які чинять якісь такі дії неприємні, вони виступають вчителями цього ученика. Можливо, вам доводилось проходити якісь складні життєві уроки, коли вас обманювали, зраджували. Але все це було на користь для вашої душі. Давайте подивимось, які уроки ви проходили.
Угу. Бачите, теж, в принципі, карта мага. Тобто, з однієї сторони, так, це карта маніпуляцій, але це карта ще й того, хто саме маніпулює, може маніпулювати і своїм життям. Тієї людини, яка бере своє життя в свої руки, яка може не залежати ні від кого, у якої достатньо ресурсів, щоб бути самостійною, йти самостійно по життю, не залежати ні від кого. Це не в тому ключі, що ви, типу, якийсь самітник, де вам не потрібні інші люди, але ви з легкістю, тобто, як, не прив'язуєтесь у якомусь хворобливому значенні до людей. Коли ви можете сміливо завершувати якісь стосунки, як сказати, не те, щоб не боячись там залишитись одною чи одним, але от по цій карті мати віру, що все відбувається своїм чином, відбувається так, як повинно відбуватись. Мати віру в те, що у вас буде краще життя, що те, що від вас відходить, це, як, знаєте, як зміна сезонів. Листя впадає, потім з'являється інше, проходить якийсь час, і на вас та шкіра, яку ви втратили в якійсь ситуації, в певний період, з'являється нова, нова молода шкіра, так? Молода сила у вас з'являється. І ви можете, карта ще й говорить про те, що ви можете здобувати цей ресурс, тобто немає якоїсь межі до розширення вашої свідомості, до становлення ще більш мудрою людиною. Нема меж, щоб розвиватись. Тобто, знаєте, от як наш всесвіт, він розвивається, так, розширяється постійно, так і розширяється наша свідомість, наша мудрість.
Кожний життєвий урок щось привносить в наше життя. Щось привносить, і ще й карта говорить про те, що ви можете, у вас достатньо ресурсів, щоб і потім відновитись після якоїсь складної ситуації. Якщо ви не зовсім така людина, то карта говорить, щоб ви вірили в те, що у вас вийде, щоб ви не боялись іти в нове, не боялись, навіть не так, не те, щоб не боялись, а змогли переступати через свій страх. Тобто незалежно від того, що він у вас є, бо страх – це природнє відчуття, природня емоція в певній ситуації для людини, це природньо. Але важливо, щоб ви брали оцей навіть страх із собою і все одно йшли вперед. Бо це важливий інструмент. А у вас, бачите, у вас є всі інструменти. У вас є енергія діяти, у вас є почуття і емоції важливі, у вас є знання, є там матеріальний якийсь ресурс, щоб діяти, мати змогу відновитись в будь-якій ситуації, бути правителем свого життя. Давайте подивимось, а для чого вас готують такі уроки? Бачите? Я б сказала по цій карті, можливо, якщо це говорити про такий більш як стислий сенс, можливо, вас таким чином готують до гармонійних стосунків, можливо, до сімейного життя. А якщо розглянути цю карту в більш глобальному сенсі, то, можливо, вас готують до того, що ви більше будете проявлятись в соціумі. До більш, можливо, якраз це говорить про те, що ви зможете керувати там не тільки, не просто своїм життям, а ще й керувати, такі карта, типу як емоційного інтелекту, зможете свідомо керувати вашими емоціями. Там, де якщо щось трапляється, якась така складна ситуація, вона не заводить вас у якусь складну там депресію, скажімо так. Ви можете керувати своїми емоціями, своїм емоційним станом, емоційним життям, там, де Люди не можуть маніпулювати там своїми емоціями вами, там, де ви керуєте самі своїм життям. Ну, або, можливо, так, якщо це сім'я, якщо у вас, наприклад, немає ще сім'ї, або сім'я вже є, але, можливо, якісь стосунки такі, які, можливо, там вас не дуже задовольняють, то це говорить про те, що у вас є можливість виправити становище, так, саме завдяки цим навичкам керування своїм емоційним станом. Давайте ще подивимось, які люди, можливо, впливали на ваше, які люди впливали на ваше життя. Отак, давайте. Сонце. В контексті самого питання я скажу, що, можливо, це ваші діти, якщо у вас є діти, можливо, це вони впливали на вас. Або це карта ще може показувати на таких людей, які вели, можливо, себе з вами як діти. Можливо, такі трішки як інфантильні особистості, да, незрілі. Або просто люди, яким не вистачало якоїсь доброти в дитинстві від батьків, тобто і вони хотіли отримати цей ресурс від вас. Такої, знаєте, безкорисної любові і доброти, безкорисливої прийняття їх особистості. Ось такі люди впливали. Це можуть бути люди якраз нарцисичні, так, з трошки травмованим его, коли людина більше думає, ну, про себе і як трошки може перетягати ковдру на себе, але таким чином вони просто як, ну, можливо, так, за ваш рахунок, але, ну, просто вони не можуть чинити по-іншому. Вони хотіли отримувати цей ресурс від вас.
Якраз, напевно, тому що у вас є цей ресурс, тому що ви можете дати цей ресурс. Давайте подивимось, як ви зараз себе почуваєте, який зараз у вас стан. Угу. Я скажу, що зараз такий досить збалансований стан, коли ви як по справедливості так ставитесь до людей, до світу, можливо, є певна рівновага, можливо, ви якраз і досягли оцього стану, коли ви можете керувати своїми емоціями. Можливо, це якийсь тимчасовий баланс, що зараз якийсь стан спокою іде, коли ви відчуваєте якусь свою силу, де ніщо не може вас збити з вашого шляху, можливо, де ви чітко знаєте, чого ви хочете і яким способом ви можете цього досягти. Вірити в те, що кожна людина отримує стільки випробувань, скільки вона може витримати, що всі випробування по життю, вони потрібні кожному. І навіть якщо людині приходить якесь складне випробування, то це, ну, мені не подобається як слово покарання, так, але в тому ключі, що якщо людина чинить якісь такі дії, що завжди прийде до неї така, якщо людина чинить якісь такі неприємні дії по відношенню до інших людей, то до неї завжди на рівновагу, щоб її врівноважити дії, прийде така людина, яка покаже їй відображення її самої, її дій. І таким чином вона отримує баланс, баланс Всесвіту. Можливо, ви така людина, яка до вас, коли до вас приходять такі люди, які відображають вашу поведінку, ваші якісь там упередження, можливо, і таким чином показують вам, ваше справжнє обличчя, або ви така людина, яка показує людям їх справжнє обличчя. Тобто все відбувається так, як повинно бути. Для рівноваги Всесвіту, для рівноваги енергії, балансу Всесвіту і існування всіх людей. От саме так ви себе почуваєте. Так, давайте подивимось, яку користь. Я вірю, що кожна людина – це така важлива, важлива клітиночка нашої планети, яка виконує свою функцію. Давайте подивимось, яку функцію ви виконуєте на цій планеті, в цьому нашому світі, да, в нашому, як сказати, людському організмі, яку функцію ви виконуєте. Я б сказала, що ви несете в цей світ якусь, можливо, не просто матеріальну стабільність, а і ще якийсь розквіт. Якесь таке багатство, але не тільки матеріальне, але й духовне. Ви дуже ресурсна людина, яка стимулює цей світ розвиватись, стимулює світ до розвитку різних багатств. Забула слово. Изобилие. От таку енергію ви несете. Процвітання розквіту, такого розквіту не тільки матеріального світу, але й духовного. Але й, можливо, через якийсь духовний світ якраз ви несете матеріальний розквіт цьому світу.
Ось так. І давайте ще якусь невеличку підказку. Підказку візьмемо. Що треба робити? Цю карту можна розглядати як, можливо, що не бійтесь іти вперед, не бійтесь комунікувати з людьми, не бійтесь іти в соціум, не бійтесь якихось конфліктів. Якщо ви відчуваєте, що якусь таку енергію, де треба себе якось проявити, можливо, більш агресивно, більш, так знаєте, як завоювати своє, то карта каже, не бійтесь проявляти цю агресію. Звичайно, я кажу не про таку агресію, яка несе там руйнування, так? А таку агресію, при якій ви, долаючи свій страх, заявляєте світу про те, хто ви є, що ви конкурентно спроможні, що вам є що показати, є що пред'явити цьому світу. І ви маєте змогу чітко заявити про свій талант, про ваші якісь ресурси, показати вашу енергію. Не бійтесь цього і йдіть вперед. Ось така порада і такий розклад. Дякую вам за увагу, за ваш час, за те, що подивились. Ставте вподобання, пишіть коментарі. Мені дуже буде цікаво почитати, як це резонує з вашою ситуацією. Підписуйтесь на канал і пам'ятайте, що в будь-якій ситуації, якою б складною вона не була, завжди обирайте себе і бережіть себе. До наступних зустрічей у відео.